Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі і хочу вам сьогодні показати ще свої дві новинки. Е, я сама не сподівалася, чесно кажучи, але у нас в неділю, так як був Український день матері, то мені діти зробили подарунок. Один від сина, другий від донечки. Сказали, щоб я пішла і вибрала собі орхідейки. Чесно кажучи, вибрати з фаленопсисів було нічого, але я побачила ось. Перший – це епідендрум. Епідендрум ось такий красунчик. Подивіться, який він гарненький. Має два таких. Я навіть, напевно, вийму зараз їх з цього горщика, щоб вам показати більш детальніше, що це. Ну і другий ось такий ось онцидіум. Чесно кажучи, у мене такий подібний онцидіум є, але мені цей сподобався більше, тому що в нього варігатні листочки. Дивіться, яка красота. Ось навіть тут на горі є варігатність така. Ну, зараз я відкрию, завитягну з цих горщиків. Ви вже пам'ятаєте, ці горщики були колись. І зараз знову з цієї самої компанії ми отримали, знову поставка була в магазин, в той самий, звідки я принесла дуже багато борошнистого червеця, відповідно, ці рослинки теж підуть на обробку. Але ось ось такі два. Знову, е, я була в магазині Tesco, поїхала купити, мені потрібно було купити котам їжу, бо вже закінчилася, і знову по дванадцять євро ось такі рослинки. Дітки мені спрезентували гроші і, відповідно, сказали, купи, мама, собі орхідеї. Ну, що купити, коли в нас завіз такий дуже-дуже мізерний. Але там була така темно-темно, я б сказала, навіть, напевно, такого самого кольору, як цей епідендрум. Ось дивіться, який він такий, наче фуксієвий. І такого самого кольору була Нелі Айслер. Але я так дивилася, але я дивилася, думаю, в мене є Нелі Айслер чотири. В мене є і коралова, в мене є жовта, в мене вже є червона, рожева. Ну і ще мені бракувало такої, ну, я подивилася, що все-таки мене ця рослинка більш привабила.
Тому що ті рослинки вже стоять, напевно, по два, то й по три тижні в магазині, і там вони вже невідомо, як вони утримувалися, і невідомо, як їх поливали. Хоча ці рослини сьогодні, коли я прийшла, я буквально висмикнула з тієї полички, тому що там полиця, а полиця має десь, напевно, сантиметрів чотири висоти, та таки, наче такий жолобок. І в тому такому, в тій ємкості була вода. І ці всі рослини буквально от наливала жінка туди воду з шланга, і я буквально висмикнула їх звідти. Ну і давайте поглянемо вже більш детальніше, що ж я таке прикупила. Так, подивимося на першу рослинку. Я <clears throat> вибрала розглянути першим епідендрум. Подивіться, який в нього гарненький тут кущик. В нього є молоді гарнесенькі зростання. Ось тут в нього, дивіться, ось оця бульба. Ось вона, бачите, ось вона йде знизу. Ось вона йде ось тут знизу. Дивіться, яке гарне коріннячко в неї. І ось вона молоденька бульбочка, яка буде в нас квітнути. Є тут ще одне молоденьке зростання. Ось, бачите, корінчики від нього. Ось він йде сюди. І це молоденький, він теж буде квітнути. А ось це у нас є старий. Ось оцей старий, напевно, самий перший зріст, від якого вже потім пішли оці два таких гарних великих молоденьких. Бачите, в нього навіть листочки чимось пошкоджені. І, чесно кажучи, я так вже оглядала довкола і оглядала, і так мені видається, що це навіть може бути тріпс. Так що я візьму обов'язково цю рослину і обов'язково я буду оглядати її мікроскопом на наявність личинок, тому що, як ви пам'ятаєте, той мій епідендрум, який в мене є червоний, який я купила, він був з тріпсом. Так що тріпс приїхав з теплиці. І щоб не заразити свою колекцію ще й тріпсом, досить нам борошнистого червеця, я мушу обов'язково оглянути цю рослину, тому що, подивіться, ось такі пошкодження на листочках може говорити як про кліща, так і про тріпса. В магазині так неможливо оглянути рослинку детально, щоб можна було все побачити. Але я отак підняла, подивилася, яка в нього коренева. Коренева мене тішить. Тут дуже багато і молодого, бачите, зростаючого корінчика від ось цього молоденького зростику. Тут я десь побачила, ще була, наче зачатки молодого зросту. Зараз я погляну, покручу його, бо я десь бачила, з пазух наче було зачатки зросту, але зараз я вже не бачу ніде тут. Можливо, ось це, я тоді подумала, що це молодий зріст. Ось, так що ось таку рослинку я прикупила. Ну, зараз я не розгляну, що це, але він піде під мікроскоп. Тому що мені сподобалися самі оці листочки. Подивіться, як вони такою ялиночкою наче розположені. Дуже гарненько, попарно листочки, бачите? Ну так, почергово, я б сказала, вони розгалужуються. Дуже гарненька сама ця. Ну і колір.
Колір квіточки пречудовий. Бачите, ось такий гарненький. Він є такий фуксієвого кольору. Ось дуже гарний. Знову губки догори. І другий квітконос, який ще тільки буде квітнути. Ось його ми якраз і будемо обстежувати, тому що він тільки-тільки тут, бачите, нарощує свої пуп'янки. І обов'язково я мушу подивитися, що в нас там робиться в тих пазухах. Ось. Це от перший така рослинка, епідендрум. Доволі багатенько в нього. Раз, два, три, чотири, п'ять зростів. Ось не так, як було в минулого два. І я сподіваюся, що він буде чистим. Хотілося б мені дуже, щоб він був чистий. Єдине, що мені треба трошечки буде його полити. Ще одно, така, сказала б я, тенденція. Бачите, оця рослинка, яка росте ось тут в ґрунті, оця травичка. Вона показує на те, що рослина любить вологу. Тобто ця рослинка, вона зростає в досить такому вологому ґрунті. А ще ось побачила, подивіться, бачите, ось на листочках ось такі надсічки. Зараз я попробую. Ось вам отак покажу. Бачите, оці надсічки такі на, на оцьому листочку. Це цілком можуть бути тріпси. Так що обов'язково він піде на огляд. Я мушу детально все оглянути, обдивитися і в ґрунті, і довкола, і тільки потім я прийму рішення. Все рівно він буде оприскуватися. Я його залишу якийсь час окремо, зовсім він буде стояти від інших рослин. І тільки потім я його поміщу до колекції. Хоча в мене на черзі через тиждень я знову буду оприскувати вже третій раз свої орхідеї. І я, мабуть, не розказала вам. Ні, не було часу, бо вчора я дуже швиденько все оприскувала. Я виносила на вулицю частинами свої фаленопсиси і оприскала їх повторний раз. І зробила дуже добре, тому що при тому, як я виносила рослинки свої на двір, я оглядувала знову фаленопсиси і чисто на вибір вибрала таких п'ять рослин, оглянула їх дуже-дуже детально. І виявилося, що великі комахи виявила я на листках знизу. Вони, правда, такі мляві, кволі, але я виявила дорослих комах. Єдина одна орхідейка була, що я її піднялася нагору, і я включила мікроскоп і дивилася через мікроскоп, тому що мені видалося, що це наче якась тля на листочках, а насправді це були оці маленькі, вилупилися малесенькі личинки борошнистого червеця. Так що я знову вчора оприскала всю свою колекцію. Єдине, що я не виносила хої, тому що хої стоять зовсім на іншому стелажі, вони зовсім окремо від фаленопсисів, але вони в одному приміщенні. І тому, оприскавши ті фаленопсиси, в мене є план завтра Якщо в нас буде погода, бо сьогодні, як ви бачите, небо затягнулося хмарами і має піти дощ. Ось, а на завтра обіцяють знову кілька днів такої теплої погоди з вітерцем, і я візьму і оприскаю, і хої теж. Ще хотіла вам показати. Подивіться, я винесла хою на двір, і вона вже тут три ночі, і я бачу, що їй дуже-дуже подобається. Так, але зараз не про хої. Друга рослинка, яку я купила. І ось хочу вам зараз показати тут, що ми маємо тут. Теж доволі багато коренів на горі. Бачите, ось дивіться, це коренева, але тут є і живі корінчики, ось там вони гарненькі, біленькі, такі в ґрунті. Ось отам, бачите, ось позаду, і ось тут ще є, в горщику там є. І тут таких дві гарненьких бульби. Одна старенька, ну, мається на увазі ця, з якої вона зараз квітне. І ось оця, що була попередньо. І, до речі, він квітне зараз. Бульба, з однієї бульби він має два квітконоси. Ось маємо один квітконос. Ось він. Ще навіть пуп'янки тільки-тільки починає нарощувати. А з другої, ось я зараз покажу вам, ось з цієї сторони, він має ще один квітконос з тієї самої бульбочки. Бачите, ось ця бульба, вона доволі доросла, така гарненька наїджена. Ось видно, що вона не дополивалася, тому що є трошечки поморщені листочки, ось такі гармошечкою, але потім з часом можна буде це все вирівняти. І я побачила, що дуже дивно, ця бульба попередня, ось оця бульбочка попередня, бо тут є дуже малесенька бульба, он всередині вона, бачите, ось вона. Що чи в цього ж це з фласки, оця фласочна бульбочка ще, бачите? Ось вона тут виглядає така маленька-маленька. І від неї пішла оця бульбочка, бачите? А вже від цієї пішла ота дальша бульба. І я побачила, що тут варієгатність проявляється ось так на кінчиках листочків і по краю. Це варіація альба, фактично, якщо я не помиляюся. А ось цей листочок, бачите, на другому листочку по краях білого немає. І тільки ось отут на самому кінчику трішечки-трішечки є варієгатність. Але мені подобається така, наче сплеш такий, бачите, по листочку. Але сам листок зелений. І криючі були наче зелені. Ну, якщо можна враховувати, що це варієгатність, то нехай так воно буде. На першій бульбі, яка була від материнської, від отеї малесенької. Але зато вже новенька бульба, подивіться, які гарні листочки. Навіть криючі мають дуже гарну варієгатність. Ось сплешики такі на кінчиках.
Ну, навіть ця така поморщена, що була, і та теж мала на кінчику, бачите, трішечки варієгатність. Ну і вже оці листочки, подивіться, як гарно проявлена варієгатність, як дуже-дуже гарно видно оцей біленький край. Ось, ось один листочок, ось другий листочок. Тут десь прим'яли кінчик. Подивіться, як зламався кінчик ось тут. Квітконоса, шкода, звичайно, ну, але нехай вже розпустяться і ці. Він такий подібний в мене є, але це ще інакша варіація онцидіума, ніж того, що є в мене. В мене трошечки більші квіточки і інша, трошечки інша форма самої квітки. А тут навіть на квіточках, дивіться, проявлена варігатність. Бачите, такі сплешики наче. Зараз я вам покажу ось так близенько. Бачите, ось на кінчиках листочків, пелюсток, теж є наче такі сплеші. Ну, цим мене і привабила ця рослинка. І він навіть ароматний, ароматить такими якимись садовими весняними квітами, навіть не скажу вам, анемона наче, наче щось таке. Дуже цікавий в нього такий аромат. Ну, ось, бачите, такі гарненькі сплешики такі. Ну, ось отакий онцидіум. Не встояла я перед ним, хоч тут зломаний кінчик як від коноса, ну нічого, може, може його можна буде навіть підкріпити. Але ось тут мені щось не подобається. Подивіться, які тут є, наче щось у пазухах, бачите? Можливо, це навіть бути і личинки борошнистого, а можливо, це можуть бути і навіть личинки тріпса. Піду я зараз дивитися, що це таке. Ну, але в всякому разі, ось така рослинка теж прибула до мене. Я обов'язково огляну її через мікроскоп. Обов'язково я вам розкажу потім, що там було, тому що я більш ніж впевнена, з цієї теплиці, бо це нідерландська теплиця, чесно кажучи, я ще не вияснила, звідки саме, з якої теплиці вони приходять, тому що там тільки пише Нідерланди, а назви самої теплиці немає. І я вже дивилася і на коробочках. Бачите, отут пише, наче оцей брати, так, вони два брата. Але я не знайшла. Тут навіть є, бачите, веб-сайт Landsberger Orchids. Ну, тут є якісь, я шукала, і ця теплиця наче не є окремою теплицею, а вона наче з кимось поєднана. Тобто оця теплиця, відки приходять ці рослини, вона наче дочірня, я б сказала. Є, наприклад, велика теплиця, а потім хтось закуповує маленькі рослинки, дорощує і потім продає. Можливо, це якраз оця теплиця братів оцих і є. І визначитися, з якого міста саме, де знаходиться теплиця, неможливо. Ну, це і для того, я говорю, щоб Наприклад, себе можна було забезпечити від того, щоб не купувати рослини з цієї теплиці, тому що вони є заражені тріпсами і червецем. Ось, ну або приймати всі міри, так як я буду зараз. От в мене, наприклад, колекція зараз вже більш-менш очищена. Я обробила всю, всю абсолютно колекцію, кожну рослинку, навіть, навіть ті рослини, що в мене кімнатні, от та сама клівія, все це було оприскане, все це було оброблене препаратами. На вулиці я теж рослинки всі свої обробила препаратами. І хочу вам сказати, що навіть є позитивний результат. Навіть ем, в, у орхідей, буквально скільки, ну пройшов тиждень, це дуже мало часу, але в багатьох фаленопсисів буквально раптово за кілька днів проклюнулися корінці. Так що ось так. Можливо, це от фізан так подіяв на те, що орхідеї почали нарощувати корінчики, тобто раптово буквально, причому є такі рослинки, в якої по три, по чотири корінця одночасно з різних сторін почали прокльовуватися скрізь листочки, скрізь шийку. Ось, ну а наразі зараз ось такі мої подарунки. Це в мене подарунок на День матері і подарунок на день народження. Це, ну, я так рахую. Хоча в мене такі діти, що я не сподіваюся, вони можуть мені зробити дуже приємний сюрприз. Ось, так що ось такий буде в мене. Ну, я собі зробила на День матері. Так як вони мені сказали, то я зробила подарунок на День матері. Ось такий варієгатний онцидіум з такими гарненькими листочками, бачите? Ось. І е, я сказала, що це, варі... що це є варіація альба. А варіація альба – це коли білий. А це, напевно, альбо маргіната, як воно називають. Тобто листочок, який має по канту білий, от по краю листка має білий кант. Оце є альбо маргіната. Ну, можливо, так. Поправте мене, якщо я десь неправильно сказала. Ну і ось оцей епідендрум буде жити тепер теж в мене. Буде жити в моїй колекції, буде прикрашати, буде мати, буде складати компанію до червоного, бо червоний точнісінько такий самий, як цей, тільки в цього, дивіться, який гарний насичений колір. Він просто, напевно, мене цього року понесло на цей колір, бо я й накупила собі калібраху, а теж в такому кольорі. Я купила петунію подібну в такому кольорі. І в мене розквітла он піона теж в такому ж кольорі. Бачите, он вона, он вона, ось, ось, ось. Вона теж такий неоново-фіолетовий колір. Розкрила, дві квіточки розкрилися. Ось, ну і чекаємо на розкриття наступних моїх квітів. Дуже гарно нарощує квітконоси, розкриваються пуп'янки. Ось це моя така трояндочка Алі-Баба. Ну і там ще одна троянда, яка має дуже-дуже скоро, вона вже розпуститься. Ось, ну і йду я тепер дивитися, що там в них робиться між листячками. І ось при ретельному огляді рослинки, подивіться, яке чудо я побачила.
Спочатку мені здалося, що він щось зачепив, якусь павутинку на лапи. Потім якось я його загубила. Довго я його шукала в ґрунті. Я думала, що я зачепила, він десь злетів в ґрунт. Ось, шукаючи за ним, я побачила, що тут є декілька подур. Шукала я його досить довго. Навіть знаходила залишки якихось комах. Можливо, той самий борошнистий червець, а можливо, ще якісь комахи. Ну, ось подури я бачила, бачите, ось подура. І там десь ще одна. Перепрошую за таку якість, тому що це мікроскоп і, чесно кажучи, дуже важко. Мікроскоп не хоче фокусуватися так, як ти хочеш. Наприклад, на одному об'єкті він фокусується, а з іншого з'їжджає. Але видно, в всякому разі видно, подури є. Якихось інших шкідників я не побачила. В одному місці побачила якогось такого дивного. Це я оглядувала ґрунт. В ґрунті теж нічого я не виявила. Мене більше цікавила сама рослина. Ось це я оглядувала самі пуп'янки на квітконосі. І бачите, ось цей такий наче біленький пилок. Мені здавалося, що це сліди від борошнистого червеця. І ось було моє здивування, коли я побачила його знову. Причому він сидів на бульбі. Подивіться, який. Подумала спершу, що це кліщ. Ну, ось так вправно він бігає собі. Ну, бігає, не бігає, він повзає. Повзає він доволі повільно. Ось. І це він повзав по, буль, по самій бульбочці. Ота велика бульба стара, він по ній повз. На тій бульбі я його і знайшла. До речі, його доволі видно. Він має десь в довжину, напевно, два-три міліметри. Ну, це само тільце. Але якщо врахувати ще лапки, то десь добрих пів сантиметра він буде мати. І то, що я прочитала про нього, мене цікавило, чи він харчується, наприклад, рослинки, рослинним соком, чи він може пошкоджувати рослину. І виявилося, що ні, він харчується личинками, личинками тими, що є в ґрунті, наприклад, тих самих комариків грибних, личинками подур, личинками інших комах, тобто він є хижак.
І, чесно кажучи, мені так видається, чи в теплицях, в цих, де от ми купуємо наші рослини, чи їх не спеціально розводять цих, отаких, наче павуків, скорпіонів. Він доволі маленький, але е, пише, що цей яд е, він використовує для того, щоб знерухомити жертву, тобто знерухомити ту личинку, щоб можна було потім нею поласувати. Вон там сидить подура, бачите, он. Мені так видалося, можливо, я і видумую, можливо, це я так собі намалювала, що він на щось дивився. Ось, він так зверху на бульбі сидів. Ну, ось отак він собі сидів на верхівці. Отам якраз оце от на самій криючій, оце бульбочка і накриває криюча його. Оце він якраз на тій межі сидить. І мені так видалося, що він спостерігає за тою такою маленькою подорою, яка знаходиться на кусочку кори, що наче він її бачить. Ну, ось зараз я ще раз вам покажу його. Я, чесно кажучи, була дуже здивована, тому що для мене це вперше, я скільки спостерігаю в ґрунті за такими різними комахами, різними шкідниками, такого я зустрічаю вперше. Він дійсно мені подібний більше на рака, ніж на скорпіона. Рак теж має вісім ніг і має отакі клешні попереду. Його ще називають ґрунтовим крабом. Ну, ось якщо десь вам трапиться, щоб ви не дуже лякалися, бо я перше застигла, я не знала, що це таке, мені було дуже дивно, що він так, отака якась є, що така дивина може бути у нас в ґрунті. І він не шкідливий. А вам всім дуже-дуже дякую. Всім хорошого настрою, доброго здоров'я і всім пока.